На жаль, до нас у місто повернулися ще воїни на щиті. Сьогодні ми доповнюємо цей меморіальний комплекс ще трьома рамками. На даний час вже розташовано 19 рамок. На жаль, буде ще доповнюватися. Також ця ініціатива була громадської організації. Ми дуже вдячні міському голові, міській владі за те, що підтримують всі наші ініціативи, що небайдуже відносяться до пам'яті наших полеглих героїв.
На жаль, війна триває, продовжує забирати найкращих синів і дочок українського народу. І сьогодні ми відкриваємо ще три рамки наших загиблих героїв. Вашим проханням, і це наш борг, наступного року до 29 серпня ми будемо відкривати вже меморіал пам'яті на нашому Майдані Героїв. Бюджет наступного року кошти на будівництво вже також закладено. Наш обов'язок завжди пам'ятати тих, завдяки кому ми можемо жити у вільній країні, у вільному місті.
Мій чоловік загинув не так давно, 22 вересня. Сьогодні відкрили рамку з його світлиною. Ну, і не тільки його, дуже багато хлопців загинуло. У нас двоє діток маленьких, двійнятка, дівчатка, їм 4 роки. Дуже важко переносила втрату тата. Він з самого початку пішов, як тільки все почалося. І в нього хоч і не було досвіду військового, він не закінчував ніяких кафедр, нічого. Він навіть не служив в армії, не був призваний, але не вагався. Він загинув на Запорізькому напрямку. Це дуже недалеко від нас.
Така доволі скорботна подія, бо ми, на жаль, додали ще три рамки до нашої меморіальної стіни пам'яті на Майдані Янголів Перемоги. На жаль, ми маємо втрати, і кожен день нам дається дуже важко цим з відносно мирного життя. Сьогодні також тут на Янголів Перемоги встановили інформаційну табличку про нещодавно створений сайт «Небесна варта». Він покликаний розповісти більше про життя наших героїв. Можуть заходити, читати і лишати свої спогади. Я його засновник, у мене загинув на війні і чоловік, і брат, і декілька знайомих. І в мене колись виникла така ідея систематизувати всю інформацію про наших захисників, тому що, ну, на жаль, втрати жахливі, а зберегти про них пам'ять, про їхнє життя, про їхні мрії, спогади.